Цукор – один із найбільш суперечливих продуктів у сучасному світі. Він водночас є хорошим джерелом енергії для організму і головним ворогом здорового способу життя. Протягом десятиліть навколо нього сформувалося безліч міфів, які глибоко вкоренилися в нашій свідомості. Але чи дійсно цукор – це головна причина всіх проблем зі здоров'ям? Чи, можливо, все зовсім навпаки? У цьому відео ми розберемо найпоширеніші міфи про цукор, розділивши правду і вигадки, щоб ви могли робити свідомий вибір у своєму харчуванні. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Міф перший. Цукор викликає залежність. Часто можна почути, що цукор діє на мозок так само, як наркотики, викликаючи залежність, яку потім важко подолати. Цей міф ґрунтується на тому, що цукор стимулює викид дофаміну, гормону задоволення, що створює відчуття короткочасного щастя. Дійсно, продукти, багаті на цукор, активують центри задоволення в мозку, але це не означає, що цукор формує справжню фізіологічну залежність. На відміну від наркотиків, споживання цукру не призводить до синдрому відміни, коли організм переживає фізичні страждання через його відсутність. Звісно, люди можуть відчувати сильне бажання з'їсти щось солоденьке, але це більше психологічна залежність або звичка, ніж справжня хімічна залежність. Також важливо розуміти, що сам по собі цукор не є ворогом, проблема полягає у його надмірному споживанні, що дійсно може призвести до проблем зі здоров'ям. Однак здоровий і збалансований підхід до вживання цукру не спричиняє негативних наслідків. Міф другий. Повна відмова від цукру повністю очищає організм та забезпечує довголіття. У сучасному світі популярні різні детокс-програми, і багато з них обіцяють, що повна відмова від цукру очистить організм від токсинів, зробить тіло здоровішим і навіть допоможе прожити значно довше. Однак сам термін «очищення організму» часто використовується неправильно. Організм має власні механізми детоксикації, нирки, печінка, кишечник, і йому не потрібно штучне очищення. Відмова від надлишку цукру дійсно може покращити самопочуття, допомогти нормалізувати рівень глюкози в крові та зменшити ризик деяких захворювань. Але повне виключення цукру, включно з природними його джерелами, не має науково доведених переваг для довголіття. Ба більше, у довгостроковій перспективі це може навіть зашкодити, оскільки глюкоза є основним джерелом енергії для мозку. Люди, які повністю відмовляються від усіх форм цукру, часто відчувають занепад сил, зниження когнітивних функцій і нестачу корисних речовин, які містяться в продуктах із природними цукрами.
Дослідження довголіття свідчать, що ключ до довгого життя – це збалансоване харчування, а не виключення певного нутрієнта. Міф третій. Цукор та солодощі допомагають боротися зі стресом. Коли людина переживає стрес, їй нерідко хочеться з'їсти щось солодке. Шоколадний батончик, тістечко чи хоча б якусь цукерку. Дійсно, цукор швидко підвищує рівень глюкози в крові, а це може на короткий час покращити настрій і створити відчуття енергії. Це пов'язано з тим, що глюкоза є швидким паливом для мозку, і її різке підвищення може тимчасово покращити концентрацію та зменшити втому. Однак ефект цей триває недовго. Коли рівень глюкози знову падає, настрій і самопочуття можуть навіть погіршитися. Насправді жодних реальних доказів того, що цукор допомагає боротися зі стресом, немає. Навпаки, регулярне вживання великої кількості солодощів може негативно вплинути на психічне здоров'я, спричиняючи коливання настрою, підвищену дратівливість і навіть ризик розвитку депресії. Набагато ефективніше для зняття стресу займатися спортом, медитувати, слухати музику або ходити на свіжому повітрі. Міф четвертий. Цукор викликає карієс. Зв'язок між цукром і карієсом є доволі поширеним переконанням, і в ньому дійсно є доля правди. Проте сам по собі цукор не руйнує зуби. Карієс виникає через діяльність бактерій, які живуть у ротовій порожнині. Вони харчуються залишками їжі, особливо вуглеводами, серед яких є цукор. В процесі життєдіяльності цих бактерій вони виділяють кислоту, яка роз'їдає зубну емаль. Якщо гігієна ротової порожнини недостатня, кислота продовжує впливати на зуби, утворюючи каріозні порожнини. Однак важливо розуміти, що не тільки цукор сприяє розвитку карієсу. Будь-які продукти, що містять вуглеводи, зокрема фрукти, хліб, макарони та навіть рис з гречкою, можуть бути живильним середовищем для бактерій. Окрім того, фактори ризику включають недостатнє вироблення слини, генетику та неправильний догляд за зубами. Регулярне чищення зубів, використання зубної нитки та полоскання рота допомагають мінімізувати ризик карієсу, незалежно від кількості спожитого цукру. Міф п'ятий. Дітям не можна давати цукор. Думка про те, що дітям взагалі не можна давати цукор, базується на страхах щодо його впливу на здоров'я та поведінку. Багато батьків переконані, що солодощі роблять дітей гіперактивними, руйнують їхні зуби та можуть навіть спричинити залежність у дорослому віці. Але дослідження не підтверджують прямий зв'язок між вживанням цукру та гіперактивністю.
Насправді, підвищена збудливість дітей після солодощів часто є наслідком емоційного фактору, радості від отримання улюбленої їжі або загальної атмосфери. Щодо здоров'я, то цукор у великій кількості дійсно може сприяти ризику розвитку ожиріння та метаболічних порушень, але його повне виключення також не є корисним. Природні цукри з фруктів, молочних продуктів та навіть невелика кількість солодощів у збалансованому харчуванні не шкодять дитині, якщо контролювати їхню кількість. Важливо не лише обмежувати цукор, а й формувати у дитини правильне ставлення до їжі, привчати до здорового харчування та підтримувати активний спосіб життя. Міф шостий. Цукор викликає діабет. Багато людей переконані, що вживання цукру безпосередньо призводить до діабету, але насправді цей процес набагато складніший. Діабет першого типу є аутоімунним захворюванням, при якому організм перестає виробляти інсулін, і його розвиток ніяк не пов'язаний із харчуванням. Діабет другого типу, який зустрічається набагато частіше, дійсно має зв'язок із харчуванням, але не в тому сенсі, що цукор безпосередньо його викликає. Головними факторами ризику діабету другого типу є ожиріння і малорухливий спосіб життя, а також генетична схильність та порушення обміну речовин. Надмірне споживання цукру може сприяти набору зайвої ваги і розвитку інсулінорезистентності, стану, коли клітини організму перестають реагувати на інсулін, що зрештою може призвести до діабету. Але сам факт споживання цукру без інших факторів ризику не означає, що людина обов'язково захворіє. Баланс у харчуванні та фізична активність значно важливіші для профілактики діабету, ніж повна відмова від цукру. Міф сьомий. Вживання цукру – це основна причина ожиріння. Ожиріння – це складний процес, на який впливає безліч факторів: надлишок калорій, генетична схильність, гормональні особливості, рівень фізичної активності та загальний склад раціону. Надмірне споживання цукру може сприяти набору ваги, але не є його єдиною причиною. Головний фактор ожиріння – це позитивний енергетичний баланс, тобто коли людина споживає більше калорій, ніж витрачає. Цукор містить швидкі вуглеводи, які легко засвоюються і можуть призводити до надмірного споживання калорій, особливо у вигляді солодких напоїв. Однак не можна ігнорувати й інші джерела калорій – жирні продукти, оброблену їжу, переїдання в цілому. Дослідження показують, що для зниження ваги важливо контролювати загальну калорійність раціону та баланс макронутрієнтів, а не просто уникати цукру. Є безліч випадків, коли люди втрачали вагу, навіть вживаючи солодке, оскільки зберігали дефіцит калорій. Тому звинувачувати лише цукор у проблемі ожиріння – надмірне спрощення.
Міф восьмий. Краще використовувати штучні підсолоджувачі, ніж цукор. Багато людей вважають, що штучні підсолоджувачі є більш здоровою альтернативою цукру, оскільки вони не містять калорій і не підвищують рівень глюкози в крові. Дійсно, заміна цукру на підсолоджувачі може допомогти скоротити загальну калорійність раціону, що корисно для тих, хто контролює вагу або рівень цукру в крові. Однак довкола штучних підсолоджувачів існують дискусії щодо їхнього впливу на організм. Деякі дослідження вказують, що вони можуть змінювати мікрофлору кишківника, впливати на метаболізм і навіть підвищувати апетит, змушуючи людей споживати більше їжі в довгостроковій перспективі. Вибір між цукром і підсолоджувачами залежить від конкретної ситуації. Людям із діабетом або тим, хто прагне схуднути, вони можуть бути корисні, але це не означає, що їх слід безконтрольно споживати, вважаючи абсолютно безпечними. Міф дев'ятий. Щось солодке обов'язково повинно бути у щоденному раціоні. Існує думка, що солодке – це необхідний елемент раціону, без якого організм не зможе нормально функціонувати. Це твердження частково вірне, але воно потребує уточнення. Організму дійсно потрібна глюкоза, оскільки вона є основним джерелом енергії для мозку та багатьох процесів в організмі. Але це не означає, що людина повинна щодня вживати саме цукор чи десерти. Глюкоза міститься в багатьох продуктах – фруктах, овочах, зернових, молочних продуктах, і наш організм здатен синтезувати її навіть із складних вуглеводів. Отже, потреба у чомусь солодкому – це більше питання звички та смакових уподобань, а не фізіологічної необхідності. Якщо людина любить солодке, вона може споживати його в помірних кількостях, але якщо немає такої потреби, це зовсім не означає, що організму бракує чогось важливого. Міф десятий. Фізичні навантаження можуть нейтралізувати вплив від надмірного споживання цукру. Багато людей вірять, що якщо вони активно тренуються, то можуть споживати скільки завгодно цукру без жодних наслідків. Дійсно, фізична активність допомагає витрачати енергію та покращує обмін речовин, тому спортсмени можуть дозволити собі більше вуглеводів, оскільки їхній організм швидше їх використовує. Але це не означає, що тренування повністю нейтралізують шкідливий вплив надмірного вживання цукру. Регулярні сплески рівня глюкози та інсуліну можуть впливати на чутливість клітин до інсуліну, сприяючи розвитку метаболічних порушень навіть у тих, хто займається спортом. Крім того, надлишок цукру може сприяти запальним процесам, впливати на мікрофлору кишківника та збільшувати ризик серцево-судинних захворювань. Фізичні навантаження можуть допомогти контролювати рівень цукру в крові, але це не означає, що можна безконтрольно вживати солодке, розраховуючи, що тренування все спалять.
Баланс між харчуванням та фізичною активністю є ключем до здоров'я. Міф одинадцятий. Продукти, що містять цукор, краще споживати в першій половині дня. Цей міф базується на ідеї, що цукор дає швидку енергію, яку краще використати протягом активної частини дня, і що його споживання ввечері може призвести до накопичення жиру через знижену активність. Частково це твердження має сенс, адже рівень інсуліну та реакція організму на вуглеводи можуть змінюватися залежно від часу доби. Однак немає наукових доказів того, що саме вживання цукру вранці є кориснішим, ніж у будь-який інший час. Важливішу роль відіграє загальна калорійність раціону, рівень фізичної активності та баланс макронутрієнтів. Якщо людина споживає більше калорій, ніж витрачає, навіть цукор, з'їдений вранці, може сприяти набору ваги. Крім того, різкі стрибки рівня глюкози після сніданку з великою кількістю простих вуглеводів можуть призводити до швидкого відчуття голоду та коливань енергії протягом дня. Тому більш важливо контролювати якість та кількість споживаного цукру, а не його час вживання. Міф дванадцятий. Цукор із фруктів та овочів значно корисніший. Цей міф часто використовується для виправдання надмірного споживання фруктів і натуральних соків, оскільки існує думка, що натуральний цукор із плодів не має негативного впливу. Насправді, з точки зору хімічної структури, цукор у фруктах і овочах, фруктоза, глюкоза, сахароза, не відрізняється від того, що міститься в звичайному білому цукрі. Однак є важлива відмінність. У фруктах цукор надходить разом із клітковиною, вітамінами та антиоксидантами, що сповільнює його засвоєння і пом'якшує стрибки рівня глюкози в крові. Це означає, що вживання фруктів у помірній кількості не несе таких ризиків, як споживання чистого цукру або солодких напоїв. Проте, якщо вживати фруктозу у великих кількостях, наприклад, у вигляді соків або фрешів, вона може мати такий самий вплив на організм, як і звичайний цукор, сприяти підвищенню рівня інсуліну, ожирінню та проблемам із печінкою. Міф тринадцятий. Вживання цукру викликає гормональний дисбаланс. Цукор дійсно впливає на роботу гормональної системи, проте не можна сказати, що його вживання автоматично викликає серйозний дисбаланс у здорової людини. Глюкоза є важливим джерелом енергії, і її рівень регулюється гормонами, такими як інсулін та глюкагон. Надмірне вживання цукру може викликати часті інсулінові сплески, що з часом може сприяти інсулінорезистентності, стану, пов'язаному з діабетом другого типу, метаболічним синдромом і навіть порушенням гормонального балансу у жінок, наприклад, при синдромі полікістозних яєчників.
Також є припущення, що надмірне споживання цукру може впливати на рівень кортизолу, гормону стресу, що здатне призводити до втоми, коливань настрою та проблем зі сном. Проте не сам цукор є першопричиною гормонального дисбалансу. Проблема виникає при надмірному його споживанні та незбалансованому способі життя. Якщо дотримуватися помірності, ризики мінімальні. Міф чотирнадцятий. Цукор прискорює старіння шкіри. Цей міф має наукове підґрунтя, адже є процес, відомий як глікація, коли молекули цукру зв'язуються з білками, такими як колаген та еластин, і порушують їхню структуру. Колаген і еластин відповідають за пружність і молодість шкіри, і якщо вони пошкоджуються, з'являються зморшки, шкіра стає менш еластичною і втрачає здоровий вигляд. Глікація – це природний процес, який відбувається з віком, але надмірне споживання цукру може його пришвидшити. Крім того, високий рівень цукру в крові може сприяти запальним процесам, що також негативно впливає на стан шкіри, спричиняючи акне та інші дерматологічні проблеми. Проте важливо зазначити, що не тільки цукор впливає на старіння шкіри, інші фактори, такі як ультрафіолетове випромінювання, куріння, стрес і недостатнє споживання води, відіграють значно більшу роль. Відмова від надмірного цукру може допомогти шкірі виглядати краще, але не є єдиним способом уповільнити старіння. Міф п'ятнадцятий. Цукор знижує імунітет. Цей міф часто використовується для аргументації проти вживання солодощів під час хвороби, і він має певні наукові підстави. Дослідження показують, що високий рівень глюкози в крові може пригнічувати активність лейкоцитів, клітин, які відповідають за боротьбу з інфекціями. Це означає, що в періоди хвороби або підвищеного ризику зараження надмірне вживання цукру може тимчасово послаблювати захисні функції організму. Також надлишок цукру сприяє розвитку запальних процесів, що може ускладнювати роботу імунної системи. Однак це не означає, що будь-яка кількість цукру робить організм беззахисним перед вірусами та бактеріями. Якщо загальний раціон містить достатню кількість вітамінів, мінералів і антиоксидантів, імунна система буде працювати нормально навіть при помірному споживанні солодкого. Тому головне – не панічно уникати цукру, а стежити за його кількістю та підтримувати збалансоване харчування. Міф шістнадцятий. Цукор викликає ракові захворювання. Цей міф походить із твердження, що ракові клітини активно використовують глюкозу для росту, а отже, споживання цукру нібито сприяє розвитку онкологічних захворювань.
Частково це твердження має підґрунтя. Всі клітини організму, включаючи ракові, використовують глюкозу як основне джерело енергії. Однак це не означає, що цукор є причиною раку або що його виключення з раціону може вилікувати це захворювання. Дослідження показують, що надмірне споживання цукру може опосередковано впливати на ризик розвитку деяких видів раку, оскільки воно пов'язане з ожирінням, хронічним запаленням та інсулінорезистентністю. Всі ці фактори можуть сприяти онкогенезу. Проте жодне дослідження не довело, що саме цукор є прямим тригером появи злоякісних пухлин. Ключовим фактором є загальний спосіб життя, включаючи фізичну активність, баланс нутрієнтів та контроль ваги. Міф сімнадцятий. Натуральний цукор, такий як мед або різні сиропи, не шкідливий. Багато людей вважають, що натуральні підсолоджувачі, такі як мед, кленовий сироп, кокосовий цукор або сироп агави, є кориснішою альтернативою звичайному білому цукру. Дійсно, ці продукти містять мікроелементи, ферменти та антиоксиданти, що можуть мати певні переваги. Проте, з точки зору метаболізму, вони все одно є джерелами простих вуглеводів і викликають такі ж інсулінові реакції, як і звичайний цукор. Деякі види натуральних підсолоджувачів, такі як сироп агави, навіть містять велику кількість фруктози, яка може перевантажувати печінку і сприяти розвитку метаболічного синдрому. Мед або сиропи можуть бути кращими у плані смаку чи корисних домішок, але вони не є здоровими і безпечними у великих кількостях. Як і звичайний цукор, їх варто споживати помірно. Міф вісімнадцятий. Цукор – це хороше джерело енергії перед тренуванням. Цей міф має часткове наукове підґрунтя, адже глюкоза дійсно є основним паливом для м'язів і мозку. У деяких випадках швидкі вуглеводи можуть бути корисними перед високоінтенсивними тренуваннями, особливо для спортсменів або людей, які займаються тривалими навантаженнями. Однак для більшості людей вживання великої кількості цукру перед тренуванням не є необхідним. Якщо людина харчується збалансовано і отримує достатньо складних вуглеводів, її організм має достатні запаси глікогену, щоб забезпечити енергію під час фізичних навантажень. Крім того, надлишок швидких вуглеводів може спричиняти різкі стрибки цукру в крові, що призведе до швидкої втрати енергії під час тренування. Краще віддати перевагу комплексним вуглеводам або поєднувати цукор із білками чи жирами для рівномірного вивільнення енергії.
Міф дев'ятнадцятий. Цукор може впливати на ваш настрій та емоційний стан. Цей міф частково правдивий, оскільки споживання цукру дійсно може викликати короткочасне покращення настрою. Це пов'язано з тим, що солодке сприяє викиду дофаміну, гормону задоволення, а також підвищує рівень серотоніну, який впливає на відчуття щастя. Саме тому люди часто тягнуться до солодкого під час стресу або поганого настрою. Однак цей ефект є тимчасовим. Після швидкого підйому енергії та настрою настає різкий спад, що може викликати втому, дратівливість або навіть пригніченість. Довготривале зловживання цукром може порушувати стабільність рівня цукру в крові, що впливає на емоційний стан і навіть може сприяти розвитку депресії. Таким чином, хоча цукор дійсно може впливати на настрій, він не є стабільним джерелом емоційного балансу, і надмірне його споживання може мати протилежний ефект. Міф двадцятий. Цукор отруює організм, і якщо уникати цукру, то здоров'я автоматично покращиться. Цей міф заснований на спрощеному уявленні про цукор як про токсичну речовину, яку потрібно повністю виключити з раціону для покращення здоров'я. Насправді глюкоза є життєво необхідною для організму, і повна її відмова може призвести до проблем із функціонуванням мозку, м'язів і внутрішніх органів. Інше питання – в якій формі надходить цей цукор. Надлишок рафінованого цукру, особливо у вигляді солодких напоїв, фастфуду та оброблених продуктів, дійсно може негативно впливати на здоров'я, спричиняючи ожиріння, діабет другого типу, серцево-судинні захворювання. Але це не означає, що будь-яка кількість цукру є отрутою. Люди, які повністю відмовляються від цукру, можуть помітити покращення самопочуття, але це зазвичай пов'язано не з відмовою від глюкози, а з загальним покращенням раціону, збільшенням споживання корисних продуктів, нормалізацією рівня інсуліну та енергії. Важливо знайти баланс, а не піддаватися крайнощам. Цукор – не абсолютне зло, але й не чарівний еліксир енергії. Як і будь-який продукт, він може бути частиною здорового раціону або стати причиною проблем, залежно від того, як і в якій кількості ми його споживаємо. Багато страхів навколо цукру базуються на перебільшеннях або хибних уявленнях, а деякі міфи взагалі не мають ніякого наукового підтвердження. Проте це не означає, що ми повинні безконтрольно вживати солодке. Важливо не піддаватися паніці і не шукати простих рішень у вигляді повної відмови або сліпого захоплення замінниками чи навпаки надмірного споживання солодощів.
Здоровий підхід полягає у балансі, в розумінні власних потреб, контролі кількості спожитого цукру та виборі якісних продуктів. Правильні знання – це ключ до здорового життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.